Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Не перестаєш дивуватися генію нашого вчителя і пророка Тараса Шевченка, який все про нас знав, не тільки про минулих нас, не тільки про нинішніх нас, але і про майбутніх. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. Так, ми всі останні сотні років свій талант, так, свою мудрість віддавали на алтар різноманітних імперій, різних країн, між якими була поділена наша держава, і майже звикли до цього. Так, що наш геній, національний геній, служить так на користь інших держав, але не своєї держави. І ось у нас з'явилася своя держава, але мудрості своєї у нас немає. Зверніть увагу, держава є, мудрості немає. Власної. Тобто ми донині не використовуємо власний інтелект на власні потреби. Я маю на увазі в загальному розумінні, не тільки там конкретно, то це може бути так, але в загальному сенсі. Так, це ж так. Ну подивіться, у нас протягом останніх 34 років були величезні можливості для того, щоб побудувати незалежну, потужну, найвисокорозвинутішу державу Європи. Величезні можливості були. Це ж так, найбільші в Європі ресурси для розвитку, найкращі в світі природні умови для господарської діяльності і життя людини, найкращі в світі ґрунти і так далі, і тому подібне. Все в нас було, і все в нас є, і чого немає? Немає своєї мудрості. А як не будемо ми освоювати власну мудрість, то буде те саме, що пророкував наш вчитель і пророк Шевченко. Погибнеш, згинеш, Україна, не стане знаку на землі. Так. Отже, нам потрібно використовувати власну мудрість. А так, ну подивіться, ядерну зброю ми віддали. Якби у нас була мудрість, і дійсно мені там кажуть, так тиснули страшно. Ну, тиснули страшно. Так. Можна було щось заникати, аби якась мудрість би була своя на власні потреби. Далі постійне роззброєння і продаж всієї техніки. Це ж які дебіли! Ну давайте будемо реально говорити. Або вороги, або дебільні вороги управляли Україною всі ці роки, коли вони не чули про класичний вислів. Так, класичний вислів римлян. Хочеш миру, готуйся до війни. А мені, я пам'ятаю, отаке бидло, <laughs> українське, до речі, так, віщало. Та що ви говорите, так, те, кому ми треба, та ми нікому не треба, та хто на нас буде нападати? Ну, хотілося так у рило взяти і заїхати, <laughs> тому що які аргументи ще можуть бути, коли ти це все розумієш, це все, знаєш, засвоїв все це, будучи і кандидатом, і доктором науки, і професором, і все останнє, а воно тебе не хоче слухати. Так. Воно слухає телевізор, який повідомляє їй оцю всю галіматью, там вилазять люди, ну, навіть на обличчях яких написано, що вони жертва аборту, так. І розповідає то цьому народу, воно слухає і мотає на вус. Так. Нема в нас своєї мудрості. Немає. Вона то є, але її ми не використовуємо. Так, у нас безліч, безліч надзвичайно розумних людей. <clears throat> Як подивишся на Штати, там десятки мільйонів людей ні читати, ні писати не вміють.
Так, і країна живе, але там є еліта. У нас, я ж працюю з студентами, то величезна кількість. Все життя пропрацювавши, я зустрічаюся з величезною кількістю надзвичайно розумних людей. Де вони діваються? Вони не треба. Не, мудрість нема своєї мудрості. Ми вважаємо, що там десь мудрість в Гарварді, у Єлі, <clears throat> в інших університетах, Гейдельберзі там і все останнє в Німеччині. А коли ти з ними стикаєшся і бачиш, що вони отакі от, що вони елементарних речей не розуміють, ті, які нам доступні і зрозумілі. Але в них все мудрість вся спрямована для себе, вона своя, ота вся еліта, яка є, ота мудрість, вона працює на власні інтереси. Вона ніколи не віддала б ядерну зброю. Вона б ніколи б не роззброїла свою державу. Тому що оце все, що я кажу, хочеш миру, готуйся до війни, це аксіоми, <clears throat> які мають бути засвоєні кожним українцем ще в школі. Де це все? Де це все? Якщо керують не ті, в яких є своя мудрість, а ті, наприклад, у нас у школі, та де там Болонський, Оболонський процес, от фінська система гарна, давайте її візьмемо. Ні, в Ірландії краще, давайте її візьмемо. А де своя мудрість? Де своя мудрість? Ви хочете вчити фінів? Так, доходить як до фіна. <clears throat> Чи ірландців, чи угорців, чи французів, чи там Монтесорі. От оце. Оце те, що треба. <laughs> Оце. А де своя мудрість? А її немає. Ні, вона є, але їй не дають, так би мовити, реалізувати себе.